Даня, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною півзахисник команди «Фрегат». Закінчилась гра для вас поразкою, на жаль. Але ви показали дуже непогану гру, атакували і в кінці матчу ледь-ледь могли, ледь-ледь чуть-чуть, трішки вам чогось не вистачило для того, щоб зрівняти рахунок. На твою думку, чого саме вам сьогодні не вистачало?
Ну, я гадаю, що перед грою ми сильно розслабились, це по-перше, тому що попередні всі ігри з Діччю, яка у нас була у Кубку, а потім у чемпіонаті, ми виграли і з непоганим рахунком. І не розраховували на те, що вони також, як ми, підсилились і зможуть нам дати таку боротьбу. І так, от, як правильно у нас і хлопці деякі кажуть, і вболівальники, що трошки не вистачало жорстокості, тобто десь поборотися, постаратися. Грали так, трішки м'яті були такі хлопці сьогодні.
Ключові гравці з твоєї команди, хто, на твою думку, сьогодні? Кого б ти відзначив?
Я би. Давайте, хто гол забив, Саню Коломійця відзначу. Хай буде Саня
Це його дебютний гол за «Фрегат».
І Ілля Макуха, воротар.
Однозначно погоджуюсь з твоїми кандидатурами і дякую тобі за інтерв'ю та бажаю вашій команді надалі вдалих ігор у чемпіонаті.
Дякую вам. Дякую.